Вітаю, друзі! В наш час все переходить в онлайн і послуги стають набагато доступнішими для користувачів, бо дуже багато речей ви можете зробити прямо зі свого смартфону. І взяття грошей в борг не виключення. Більше не потрібно йти до друзів чи родичів і благати їх позичити грошей до зарплати, бо зараз є дуже багато установ, де можна взяти кредит онлайн буквально в декілька кліків і з мінімальними відсотками. І найголовніше, без зайвих запитань. Ми побачили, що дуже багато наших глядачів ще ніколи не брали позику в МФО, бо мають якісь побоювання, і це не дивно. Бо в Україні розвелось багато шахраїв, які можуть нараховувати великі відсотки або ж вимагати гроші раніше зазначеного терміну. Що ж, для вас, наші дорогі підписники, ми і створили чергове відео про фінанси на каналі Daka Kredit. В цьому відео ми розглянемо одну з найпопулярніших МФО в Україні, а саме moneyveo. Ми покажемо реальний приклад отримання кредиту онлайн на картку в moneyveo. Але це не все, ми також порівняємо цю МФО з 5 іншими популярними МФО в Україні та визначимо переваги та недоліки кожної з них. Команда Daka Kredit запустила проект, там ви зможете знайти перевірену та надійну МФО в Україні без жодних проблем. Також ми розробили реальний рейтинг, тому користувачам взагалі немає про що хвилюватись. Все просто. Переходите на сайт, обираєте МФО, клікаєте, реєструєтесь і отримуєте кошти на картку за лічені хвилини. Також, друзі, нагадую про те, що ми маємо свій Telegram-канал, тож якщо ви хочете мати під рукою свого фінансового помічника, то не забудьте на нього підписатись. Всі посилання, як завжди, будуть в описі під цим відео. То як же взяти кредит онлайн на картку moneyveo? Для цього переходимо на сайт dakakredit.com.ua, обираємо moneyveo та потрапляємо на сайт цієї МФО. Обираємо «Оформити кредит». Перед нами відкривається вікно, в якому потрібно заповнити необхідну інформацію. В колонці «Загальна інформація» вводимо такі дані, як телефон, імейл, ім'я, пароль. Пароль повинен містити одну малу літеру, одну велику літеру, одну цифру від 6 до 20 символів. Підтверджуємо пароль та відповідаємо на секретне питання. Проставляємо необхідні галочки, питання з зірочками є обов'язковими для заповнення. Далі переходимо до наступного кроку – соціальна інформація. Тут заповнюємо стать, прізвище по батькові та дату народження. Далі сімейний стан, кількість осіб на утриманні, освіта та факультет.
Якщо маєте паспорт нового зразка, то ставимо відповідну галочку. Якщо ні, то галочку ставити не потрібно. Заповнюємо необхідні поля. Також, якщо маєте закордонний паспорт, то вкажіть необхідну інформацію. Далі нам потрібно вказати свою адресу. Також заповнюємо всі необхідні поля. Якщо ваша фактична адреса співпадає з адресою реєстрації, то галочку ставити не потрібно. Якщо ж ні, то тоді ставимо галочку та прописуємо необхідні дані. Далі заповнюємо форму працевлаштування. Далі нам потрібно заповнити дані своєї платіжної картки, номер картки, термін дії та CVV-код. Після цього відбувається перевірка даних і вам на карту зараховують суму, яку ви обрали. Але це ще не все. На щастя, в Україні є не одна надійна та перевірена роками мікрофінансова установа. Тому ми підготували для вас, шановні глядачі, ще 5 установ, які теж є надійними та перевіреними часом. І зараз ми порівняємо їх між собою. Будемо порівнювати за такими показниками, як процентна ставка, термін позики, сума позики, час розгляду заявки. Розставимо їх по рейтингу від 1 до 5 та порівняємо їх з moneyveo. Перше місце додам відносно молода компанія, яка пропонує своїм клієнтам вигідні та прозорі умови кредитування. Сума до 12 тисяч гривень, ставка від 0,1%, розгляд до 10 хвилин. Як отримати позику? Оформіть заявку на сайті, дочекайтеся рішення, отримайте повідомлення на ваш номер із прийнятим рішенням. Після ухвалення кошти надійдуть на вашу картку. Вимоги до позичальників: громадянин України старше 18 років, наявність мобільного телефону, паспорт громадянина України та ІПН, карта будь-якого банку України. Друге місце – на все. Позики на всі випадки життя. Сума до 50 тисяч гривень, ставка від 1,2%, розгляд до 8 хвилин. Переваги. Кредити без довідки про доходи, гроші видаються на будь-які цілі, без застави та поручителів, вимоги до позичальника, фото оригіналу паспорта та ідентифікаційного номера не потрібно при швидкій реєстрації через Банк ID. Селфі з паспортом не потрібно при швидкій реєстрації через Банк ID.
Постійний дохід офіційний та неофіційний. Вік від 18 до 75 років. Третє місце. Кредит-каса. Позики до 15 тисяч гривень, ставка від 0,1%, розгляд до 10 хвилин. Переваги та особливості: оформлення кредиту без застави та поручителів, відсутність додаткових прихованих комісій платежів, страховок та перших внесків, зручний онлайн-калькулятор кредиту, вимоги до позичальника, громадянство України, наявність паспорта та ідентифікаційного коду, вік від 18 до 75 років, наявність картки MasterCard або Visa Українського банку, наявність постійного доходу, навіть якщо офіційно не працевлаштовані. Четверте місце. Tengo. Сума до 20 тисяч гривень, ставка від 0,1%, розгляд до 8 хвилин. Переваги: кредитний калькулятор і форма онлайн-підтримки, 100% онлайн-процес, високий рівень схвалення, можливість пролонгації кредиту. П'яте місце. Click Credit. Сума до 15 тисяч гривень, ставка від 0,1%, розгляд до 5 хвилин. Переваги: без поручителів та застав, простий і зрозумілий онлайн-калькулятор, можливість пролонгації договору, вимоги: бути повнолітнім громадянином України, паспорт України, ідентифікаційний код, банківська картка, комп'ютер, ноутбук або смартфон, підключені до мережі інтернет. В цьому відео ми показали реальний приклад отримання кредиту на картку в МФО, а також розглянули 6 надійних та перевірених МФО в Україні та порівняли їх між собою. Сподіваємося, що ця інформація була для вас корисною та допоможе з вибором. Посилання на МФО з цього відео, також багато інших перевірених та надійних МФО можна знайти за посиланням на наш сервіс, яке прикріплене в описі під цим відео. Ще раз, друзі, нагадую про наш Telegram-канал, де ви завжди зможете знайти актуальну інформацію у світі фінансів, тож не забудьте на нього підписатись. Друзі, не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал, щоб завжди бути в курсі актуальних новин у світі фінансів. На сьогодні це все. Дякую за увагу та за те, що сьогодні були з нами.
І до зустрічі в наступних відео.